Як ти ставишся до іноземців?
Я люблю іноземців, тому що це інші мови, прикольно на англійській, на індійській хтось розмовляє, не тільки українською, не тільки російською.
Чому ти любиш? Угу. А як ти ставишся до расистів?
Ну, я теж трішки расист, але в певній степені, так сказати.
На якому сенсі ти расист?
Ну, якщо багато буде іноземців на квадратний метр, то мені неприємно, наприклад.
Типа, якщо в Україні буде багато іноземців, то да.
Ну да.
Але колись то було так багато.
Ну просто знаєш, типу, зараз вмирають наші хлопці, а потім засилаються з інших країн, і це не прикольно. Просто раса у нас, ну, міняється все.
Як ти це не любиш? Щоб вони просто як турист приїхали, чи просто тут жили?
Ні, як турист це нормальна тема, тому що до війни, до повномасштабної було в Харкові, наприклад, дуже багато індусів було, арабів, всі вчились.
Угу.
Ну, це нормально, прикольний вайб.
Ну, це було, як вони навчали, забрали дипломи і уїхали.
Але мені не подобається, коли починається війна, то всі звалюють, і виходить, що ти якби можеш тут перебувати, коли немає війни, а потім, коли проблема, ти звалюєш просто.
Угу.
І це, ну, для мене це не ок.